Одразу попередження. Це відео строго 18+. Отже, Паф Дедді, P. Diddy, Паффі і так далі провів, напевно, що найбільше жорстоких, жорстких вечірок, як хто-небудь в Голлівуді. І окрім вечірок, начудив такого, що взагалі дивуюсь, як він дожив дотепер, не вмер від сніду, передозу чи прямо кулі в лоб. Секс-торгівля, секс-шантаж, секс-раби, гвалтування, погрози, вбивства. Він брав неповнолітніх зірок на свої вечірки і ще й підставляв їх своїм багатим друзям. Це Епштейн номер 2, хоча, можливо, навіть номер 1. В нього був Ашер, коли йому було 13 років, Бібер в 16 і молодий Ді Капріо. Тобто вони з ним проводили дуже багато часу. Але мушу зробити одну примітку, таку доволі велику, що всі, хто певним чином з ним пересікався і постраждав, були частково в курсі того, чим він займається. Окрім тих, звісно, хто був неповнолітній. А їх тут в історії, половина. І ще одна примітка. Мене звати Орест Мурій, я розповідаю цікаві та незвичні історії про культи, про секти, різних фріків та злочинців. Тому раджу одразу підписатися, поставити нагадування, бо відео виходить мінімум раз в тиждень. А тепер беріть собі голубці зі сметаною і погнали. Цей скандал на слуху вже декілька місяців. І от нещодавно я в Тіктоці побачив відео одного музиканта, за яким я слідкую, який записав дуже класну історію. Його запросили попрацювати над новим альбомом Дідді. Той альбом вийшов в цьому році. Я ще навіть слухав його, і він був досить непоганим. Так от, цей музикант розповідає, що його запросили в студію, де він мав допомогти попрацювати над цим альбомом. І він відмовився, тому що знав, хто такий Дідді. І як ви думаєте, що сталося на тій студії? Одного з музикантів застрелили. Просто тупо застрелили на студії. Але виявилося, що це було не там саме на студії, а за межами студії. Типу, він же на студії помер. Просто на дворі хтось в нього вистрілив, а він такий: я піду ще дозаписую альбом. Просто рандомний день з життя Дідді. Але повернемося до його злочинів. Коротше, в нього був свій власний острів кохання, де були оргії, та чого там, оргії в нього були повсюду. Там були оргії з неповнолітніми, де їх накачували всіма можливими наркотиками і робили з ними все, що завгодно. Після його вечірок люди лягали спати на тиждень.
А вдома в нього були крапельниці, щоб відновитися. Є навіть відео, де він щось там знімає, а на фоні його мама стоїть з крапельницею і відновлюється після вечірки. Тобто навіть його мама з ним тусила. Ніхто так не тусить, як Дідді. Це найпопулярніша фраза, ну, про нього в просторі. Щоправда, донедавна. На своїх вечірках він все знімав на камеру, якби для своєї колекції, але також для того, щоб шантажувати інших відомих людей. І саме тому йому стільки раз вдавалося вийти сухим з води. Ну, ви просто не уявляєте, скільки це раз. Щоб зрозуміти, наскільки довго він цим займається і наскільки він старий, я вам розкажу, що ще коли мені було 14 років, а це було 24 роки назад, я слухав його пісні. І ще тоді він був дуже суперечливим персонажем. Ну, ви точно знаєте оцю от пісню I'll be missing you. <laughs> Сподіваюся, YouTube не заблочить цей уривок. Коротше, він, до речі, за неї платить Стінгу 4 тисячі доларів кожен день за те, що взяв без дозволу семпл з його пісні Every Breath I Take. Але цього разу йому вже точно піздець. Його не відпустили навіть під заставу в 50 мільйонів доларів. Навіть з електронним браслетом і під домашній арешт. Ні в якому разі його не випустять. Сподіваюсь, вже довічно. І єдині вечірки, які йому зараз світять, це вечірки в тюремній камері. Ну, це, звісно, якщо він не захоче провести прощальну вечірку, таку, як зробив Епштейн. Ну, він повісився в своїй камері. Нібито. В українському просторі ви мало про нього чули. Ну, дотепер. Сумніваюсь, що знаєте ще хоча б одну пісню, окрім тої, яку я спочатку вам заспівав. Але за кордоном він зірка рівня Jay-Z, Бейонсі і так далі. Це прям еліта музичної сфери. Плюс він ще й продюсер, і в нього дуже відомий лейбл. Лейбл, який продюсував таких реперів, як Notorious Big, Mary J. Blige, той же Usher, Кейсі і так далі. Саме тому зараз і кенселять тих же Jay-Z і Бейонсі, бо вони ж то ходили на ті всі вечірки. І вони ніби все знали. Також є теорія, що він організував вбивство співачки Алії, яка начебто була конкуренткою Бейонсі. Зараз весь TikTok, я думаю, горить оцими відосами під пісню She Knows, де показують всіх цих зірок. Типу, вони це все знали, а особливо Бейонсі, якої прізвище Ноулс. І ось цей випадок з ним зараз показує, наскільки все там погано. Тобто всі в курсі того, що відбувається, але ніхто не говорить.
І знаєте, частково я їх розумію, знаючи, який це психопат і наскільки, виявляється, в США можна порішати кримінальні справи, то де гарантії, що тобі вдасться його посадити за звинуваченнями, а не попасти в якусь катастрофу, чи тебе там застрілять десь в клубі. І це зараз не вигадані справи, кажу, це реальні кейси з життя репера Дідді. Реальні проблеми почались в нього в листопаді 2023 року з розслідування звинувачення його колишньої дівчини Кесі. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї справи, я мушу вам розказати про свій VIP-клуб для обраних, які можуть дивитися без проблем секретні ексклюзивні відео на моєму каналі. Це дуже просто і легко. Треба всього лиш стати спонсором на Монобазі, ось через QR-код, на Патреоні або на самому Ютубі. Це буквально 10 гривень на місяць. А всі деталі будуть під відео. А ми повертаємося до історії. Так от, Кессі, оця його дівчина, звинуватила Дідді в аб'юзивній поведінці, приниженнях і сексуальному рабстві. В той момент вони врегулювали справу в позасудовому порядку вже наступного дня. І один з його адвокатів Бен Брафман дав зрозуміти, що це в жодному разі не було визнанням правопорушення. Ну, коротше, Дідді їй просто заплатив. Він опублікував заяву, в якій побажав Касандрі всього найкращого, щоб нібито підтримати ідею про те, що він в цьому не винен. А Касандра опублікувала заяву, в якій подякувала своїм друзям і родині за підтримку. Але сама сума виплати залишилась нерозголошеною. Ну, не знаю, на що він там розраховував, але ну це ж очевидно. Якщо ти відкупився від позову, то значить не все так просто. І про це ми дізнаємося далі. Потім пішли ще два позови зі звинуваченнями у жорстокому поводженні та сексуальному насильстві з боку двох інших жінок. Джой Дікерсон стверджувала, що в 91-му році, коли їй було всього лише 19 років, вона була студенткою коледжу, то Паф Дедді накачував її наркотиками після побачення і гвалтував. Лізард Гардінер була наступною жертвою, яка виступила, стверджуючи, що її та її подругу накачали наркотиками та посадили в окремі кімнати, де спочатку Дідді, а потім Арон Холл робили жахливі сексуальні дії з ними. На той час Лізард було лише 16 років. А через кілька днів після зґвалтування Дідді знов напав на неї, але цього разу почав душити, оскільки вирішив, що Лізі може сказати про це його дівчині. Потім у грудні 23-го року інша людина виступила з новими звинуваченнями на його адресу.
Вона стверджувала, що стала жертвою бандитської та секс-торгівлі. Вона розповіла, що Гарві П'єр, який був президентом Combs Bad Boy Records, це оцей лейбл Дідді, перевіз її з Детройта до Нью-Йорка у 23-му році. А тоді їй було лише 17 років. І тепер вона вже стала четвертою жертвою, яка виступила всього за кілька тижнів, поки відбувається оцей от скандал з Дідді. Він не намагався вирішити це все в позасудовому порядку, як з Кесі. Він опублікував заяву в своєму інстаграмі, в якому сказав, що останні пару тижнів він сидів і мовчав, і спостерігав, як люди намагаються вбити оцю його репутацію, зруйнувати його бізнес і взагалі його спадщину. Типу, дівчата хочуть легкої наживи. Але він не робив нічого з цих от жахливих речей, в яких його звинувачують, і буде боротися за свою сім'ю, своє ім'я та за правду. Але справи потрохи почали розкручувати ЗМІ. Ашер, теж репер, його, можливо, ви чули, ходив на інтерв'ю і описав свій досвід, коли він жив з Дідді протягом року. І сказав, що бачив дуже цікаві речі. От єдина фішка в тому, що йому було тоді лише 13 років. Я думаю, ви здогадуєтесь, які цікаві речі він бачив в Дідді, але навіть не уявляєте, що конкретно це могло бути. Ну, але Ашер в такій жартівливій формі відмазався, що він, типу, тоді не розумів, що це відбувається. Він називав це табір Puffy Flavor, типу табір смаків Пафі. А який в Дідді смак на вечірки, ну, ви вже здогадуєтеся. Ведучий його запитує прямо, Ашера, чи були там оргії? На що Ашер каже, що він просто приїхав подивитися на інший стиль життя. Але коли його запитали, чи відпустив би він зараз свою дитину, яка зараз в нього вже є, у цей табір Puff Daddy, то він різко каже, що звичайно, що ні. У 2004 році в інтерв'ю журналу Rolling Stone Ашер детально розповів про свій досвід життя з Дідді. Він сказав, що поруч завжди були дівчата. Типу, ви відкриєте двері і побачите, що хтось це робить. Або кілька людей в кімнаті влаштовують оргію. Ви, типу, ніколи не знаєте, що може відбуватися за закритими дверима. І коли вони кажуть, що ти не знаєш, що може статися, то статись може, наприклад, таке, що чоловіка фактично тримали в секс-рабстві. Ось цей колишній актор фільмів для дорослих розповідав на допиті в поліції, що його тримали в домі Дідді, а сам Дідді змушував його займатися сексом зі своєю дружиною Кессі, поки він на це мастурбував. І цього актора не випускали з дому, поки Дідді не дозволив. А 27 лютого 24 року продюсер альбому Diddy Love, оцей останній, про який я вам казав, подав позов на 30 мільйонів доларів за сексуальне насильство.
Він стверджував, що був під дією наркотиків і прокинувся в ліжку з двома чоловіками-секс-працівниками і містером Дідді. Я поки опрацьовував всі файли про цього Дідді, то слово «секс» там ніби для зв'язку слів. Через одне. Нормальна людина спить 30-40% свого життя, а Дідді весь цей час накидується різними препаратами, віагрою і займається сексом в усіх можливих формах. Його син, до речі, теж далеко не втік. Вони взагалі працюють ніби в парі. Джастін, так його звати, приводить неповнолітніх дівчат додому, потім накачує їх наркотиками, поки його батько таємно знімає ці сексуальні оргії. І Дідді насправді визнає, що він дійсно документує все в своєму житті. Тому якісь там сексуальні дії могли попасти на плівку. У мене тільки питання, от в такому жорсткому графіку, коли він це все ще встигав дивитися? Чи то він на пам'ять збирав колекцію на пенсію? Колишній охоронець Дідді теж давав інтерв'ю. Він розповів, що репер любив як жінок-ескортниць, так і чоловіків. Він шукав акторів з фільмів для дорослих чи з ескорту, в яких був дуже великий. А потім запрошував їх і дивився, як вони грають його дружину. І знімав це все на камеру. Щоправда, чоловіки мали носити маски, щоб вона не могла нікого впізнати потім. І в цьому році, 25 березня, будинок репера як в Лос-Анджелесі, так і в Майамі обшукали. Рейд був частиною розслідування секс-торгівлі, де вже окремі 5 жертв, одна з яких був чоловік, стали якби свідками. Слідчі вилучили зброю і телефони Дідді. А також повідомлялося, що на території було виявлено понад 1000 пляшок з дитячим маслом Джонсон та інші лубриканти. Якщо ви не поняли, для чого масло Джонсон, то для того самого, що і лубриканти. А якщо ви не знаєте, що таке лубрикант, то чого ви дивитесь? Я ж попереджав, що відео 18+. 50 Cent, який постійно був в контракт з Дідді, навіть зробив смішний мем про це, який став вірусним. Але насправді це не смішно. Уявляєте, які масштаби там були? Це ніби порносиндикат якийсь. Я думаю, що ця історія буде нескінченною ще до кінця року, бо і синів арештували. І зараз, мабуть, ще більше людей знайдуть сили розповісти те, що було насправді. Всі препарати на вечірках були розроблені таким чином, щоб учасники вечірок могли годинами займатися сексом. Там був популярний препарат під назвою Тусі. Це такий рожевий кокаїн. Суміш різних препаратів, куди ще додають кетамін. А це транквілізатор для тварин, який часто використовують як наркотик для людей. І на додачу до цього вони ще брали віагру, щоб стояв у кожній хаті. Ну, тепер зрозуміло, навіщо йому були капельниці на ранок. Нещодавно в новинах CNN Показали відео, на якому Дідді нападає на свою дівчину Кейсі. Оцю, про яку я розповідав на початку, де вони залагодили ніби оцю справу за якусь невизначену суму. Так от, це відео виглядає максимально кріпово. На відео видно, як вона намагається ніби тихо вибратися з номеру в готелі, а він лише в одному рушнику доганяє її, з усієї сили б'є, лупцює, а потім тягне назад. Є інформація, що в той час він заплатив комусь в готелі 50 тисяч доларів, щоб це відео нікуди не попало, і забрав запис. Але, на щастя, ці кадри є, і вони точно будуть додані до справи. Проти відео складно буде заперечити, тому Дідді опублікував вибачення, в якому сказав, що йому огидно від того, який він там був, який він на цьому відео, який він зараз є, що цьому немає виправдання і всяке таке інше, бла-бла-бла. Тепер він типу прокинувся, він буде підніматися з самого дна, звернеться за допомогою до психолога, в реабілітацію. Ну, але, знаєте, тут допоможе тільки один спеціаліст. Спеціаліст по електричних стільцях. Але, на жаль, смертна кара заборонена в Америці. Але навіть враховуючи, що є і запис, і є ніби як визнання самого Дідді, що це він там є, окружна прокуратура Лос-Анджелеса опублікувала заяву, в якій говориться, що хоча це відео беззаперечно складне і жорстоке, вони не можуть його зараз прикріпити до справи, бо інцидент нібито юридично не попадає в той проміжок, за який його судять. Я не розбираюся в юриспруденції, тим більше юриспруденції США, але вже як є. Проте відео залишається, і поліція заохочує інших жертв заявити про себе, не боятись виступати з заявами. Ну і суспільство його вже точно не забуде, тому що це відео по всій мережі, всіх новинах, і всі про нього знають. Оця дівчина Кессі з відео пережила жахливі речі, які не думаю, що вона собі уявляла, коли мріяла про кар'єру співачки. Постійні напади, як сексуальні, так і просто побої через агресію. Він хотів все контролювати. Він змушував її навіть малювати нігті білим кольором для контрасту в тих відео, ну, про які я вам вже розповідав, з залученням акторів. Він вибирав, що вона має одягнути. І, як я вже згадував, він вибирав партнерів, які її гвалтували, поки він це дивився, знімав на відео. Кессі спробувала піти від нього ще в 2018-му. І в той час в неї почалися стосунки з іншим репером Кід Каді. І коли Дідді дізнався про ці стосунки, то пригрозив, що спалить машину Каді разом з ним всередині. І хоча це здавалося такими, знаєте, реперськими порожніми погрозами, це дійсно сталося. На щастя, без репера всередині. Через 2 тижні після погрози автомобіль дійсно навмисно підпалили. Зараз активізувалися всі одразу. Позови йдуть від всіх, хто кого коли-небудь аб'юзив і гвалтував Дідді.
Це дає віру в те, що він все-таки не вийде з тюрми ніколи. І все більше зірок вже відхрещуються від нього, хтось видаляє твіти, хтось навпаки пише твіти проти нього. Люди почали помічати натяки про Дідді в піснях Емінема. Не буду зараз розбирати ці конспірологічні пісні і натяки, але в одній з них він каже, що ніби Дідді був причетним до вбивства Тупака. І насправді це ніби як очевидно, тому що Дідді був продюсером Бігі Смола. Якщо коротко, то на Тупака хтось зробив замах, не вбив. Він виступив з заявою, сказав, що це Дідді і Бігі Смол на нього ніби як організували напад, що це вони це якби в цьому винні. Вони на це нібито образилися і організували справжній напад на Тупака, і Тупака застрілили. А потім за Тупака відімстили і вбили оцього репера Бігі. Ну, я вважаю, це дуже велика трагедія для реп-індустрії, бо що один, що другий зробили просто величезний вклад в музику. Але це не перше вбивство, до якого замішаний Дідді. В 90-х його дівчиною була Джей Ло. Вони пішли в клуб і посварилися там з Меттью Алленом. Дідді кинув йому в обличчя гроші, типу як знак неповаги. А далі почалася стрілянина, де поранили трьох людей. Одна жінка отримала дуже жорсткий вистріл в голову, але вижила. І за свідченнями лікарів, які тоді ще її рятували, вона постійно, навіть вже на цьому ліжку, коли її там рятували, казала, що це стріляв в неї Дідді. Зараз вона вижила, вона в доброму стані і розповідає деталі тієї перестрілки. Вона 100% каже, що стріляв Дідді, тобто він стріляв в натовп, а інший чувак стріляв, зробив постріл вгору. Але найцікавіше в цій історії це те, що посадили оцього компаньйона Дідді, а не Дідді чи Дженніфер Лопес. Тобто вони ніяким чином не постраждали, хоча їх нібито зловили на машині, де вони були всі разом, і там був і пістолет, і Дідді, і Лопес, і оцей Шин, це той якраз інший репер, який був з Дідді. І от він сів на 10 років. Хоча, за словами цієї Натанії Рубен, свідка, який стріляли в лице, саме Дідді вистрілив от конкретно в натовп і в неї. Йдемо далі. Наступні жертви цього маньяка – це модель Крістал Маккіні, яка стверджувала, що бачилася з ним в 2003 році на модному заході. Він вважав її привабливою і запропонував допомогу в кар'єрі. І одного разу, коли він запросив її до себе в студію, то напоїв її алкоголем і запропонував марихуану, заявивши, що такого вона ще ніколи не пробувала.
І це було правдою. Її майже одразу виключило, і Дідді взяв її в ванну кімнату і змусив робити те, що, в принципі, змушував робити всіх, хто було навколо нього. Пізніше вона отямилась вже в таксі, але, на щастя, пам'ятала, що там сталося, і зберегла свій одяг у пластиковому пакеті на випадок, якщо коли-небудь це знадобиться для судово-медичної експертизи. Але через страхи подала позов до суду лише оце от в травні цього року. Ейпріл Лампрос – це ще одна жертва набагато давнішої, але довшої справи. У 94-му році вона знайомиться з Дідді, коли він їй запропонував стати її наставником у продовженні кар'єри в моді. Як неочікувано. Але весь розвиток кар'єри, який вийшов в неї з Дідді, то це сексуальне насильство над нею протягом 6 або 7 років. І знаєте, він насправді навіть не приховував свої наміри і те, як він поводиться з жінками. Хоча люди думали, що він жартує. В одному з інтерв'ю він жалівся, що часто дівчата приходять на вечірки і п'ють лише воду. Уявляєте, і більше нічого. І коли їм стає нудно, то вони йдуть. Тому двері вдома треба тримати на замку, щоб вони нікуди не втікли. А люди ржали з цього прикола, хоча це була правда. Зараз Дідді нарешті вже заарештований за звинуваченнями у секс-торгівлі, рекеті, змові та транспортуванні для заняття проституцією. Його адвокати стверджували, що він мав намір здатися, але не отримав такої можливості. Ну, звісно, він от прям ішов вже в поліцейський відділок. Він також стверджував, що передав свій паспорт і нікуди не втіче. Але передав то він його своєму адвокату, а не поліції. І будь-яким чином намагався показати, що він не становить ніякої загрози втечі, і тому його можна звільнити під заставу. Але всі спроби звільнитись під заставу були відхилені, і тепер реперу загрожує довічне ув'язнення, якщо його визнають винним в тому, що є, бо на додачу там ще викрадення людей, підпали, хабарництво та перешкоджання правосуддю. Зараз радує те, що навіть без рішення суду його кар'єра закінчена остаточно. Він, як завжди, намагається домовитись зі свідками за допомогою хабарів, але поки безуспішно. Багато чого міг розповісти Джастін Бібер, який тусив з ним на початку своєї кар'єри. В інтерв'ю ще з тих часів він казав, що в Дідді завжди тусуються гарні дівчата і завжди найкращі вечірки. Але по цих відео видно, що він просто такий тінейджер, який ще толком навіть не має своєї думки і на своє нещастя Знайшов на свою голову найгіршого вчителя. А ще є відео, де Дідді вже потім обіймається з Джастіном і нібито перевіряє на ньому, чи немає на ньому прослушки. Тобто він ще тоді вже мав параною стосовно тих речей, які він робив, і чи можуть його зловити. Вечірки закінчились. І от нещодавно Джастін був на якомусь інтерв'ю, і він там такий пригнічений, розповідає, що не хоче розповідати про певні речі, які там колись відбувалися, і хоче, щоб це залишилось в секреті, щоб не нашкодити його дитині в майбутньому. Але є відчуття, що ця інформація рано чи пізно вийде назовні, тому що чутки вже ходять по інтернету. А ми знаємо, який монстр Дідді, і що він ні жінками, ні чоловіками не перебирає. Наразі це все, що відомо, але я впевнений, що будуть вилазити нові подробиці, нові свідчення і нові маски злізуть зі світових зірок. Ештон Катчер може заговорити скоро, бо був період, коли вони були дуже близькі, і він казав, що багато чого він там бачив, але не може розказати на публіку. Леброн Джеймс був на тих всіх вечірках, він казав, що ніхто такі вечірки не робить, як Дідді. Кардашяни туди ходили. А зараз ще дуже сильна увага до того ж Джей-Зі і Бейонсі, бо він був занадто близький Дідді і не може зараз робити вигляд, що нічого не знав. Ну, погодьтеся, не кожен репер зможе отак от на сцені дати декілька ляпасів по дупі Джей-Зі, як це робить Дідді. Але він поки не робив ніяких офіційних заяв. А можливо, цю справу почали витягувати, щоб перевести нашу увагу від чогось іншого, більш важливого у світі. Ми будемо слідкувати за цією справою далі, будемо на поготові і уважними. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, підписки, коменти. Дякую за сторіс, де ви мене дивитесь і відмічаєте в інстаграмі. А я всіх репощу собі на сторінку. Особливо дякую своїм спонсорам. Ви неймовірні. І вже скоро буде нове відео для вас. Дуже вас люблю і ціную вашу моральну і фінансову підтримку каналу. Все, дивіться інші мої відео, тут от про секти, а тут про українських злочинців. І до зустрічі в наступних відео.